Друзі, вітаю! Христос воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, з п'ятдесятого по п'ятдесят третій вірш. Вивівши їх за місто, йдеться про Ісуса Христа та учнів, до Витанії Він підняв свої руки і поблагословив їх. І сталося, що коли благословляв їх, Він віддалився від них і почав підійматися на небо. А вони, поклонившись йому з великою радістю, повернулися до Єрусалима і були постійно в храмі, хвалячи і прославляючи Бога. Амінь. Ми з вами вчора говорили про те, що Ісус Христос благословив свою церкву, благословляє свою церкву, що благословіння Ісуса Христа перебуває з кожною людиною, яка належить до тіла Ісуса Христа, належить через віру, належить через Духа Святого до тіла Ісуса Христа. Давайте з вами сьогодні подивимося на реакцію учнів. Коли Ісус почав їх благословляти і віддалятися від них, ми читаємо з вами в п'ятдесят другому вірші, що вони поклонилися Йому. Перебування в Божому благословенні – це перебування в поклонінні Ісусу Христу. І поклоніння Ісусу Христу – це не просто частина богослужіння, це не просто пісні, це не просто молитви, це стиль життя. Поклоніння – це виконання волі Божої. Поклоніння – це зосередження на Ісусі Христі. Поклоніння – це визнавати, що Ісус Христос є не просто пан, а пан мого життя. Що Ісус Христос не просто є цар, а Ісус Христос є цар мого життя. Пізнавати волю Ісуса Христа, розуміти волю Ісуса Христа, зростати в тому, щоб розуміти, пізнавати і любити волю Ісуса Христа. Так каже Слово Боже, щоб ми з вами пізнавали волю Божу, яка є доброю, яка є досконалою, яка є насолодою для кожної людини, яка знає волю Божу. І це єдина воля, Божа воля, досконала воля, свята воля, добра воля, яка приносить в життя людини насолоду, тому що сам Господь і є життям. Тож перебувати в волі Божій – це означає перебувати під благословенням, під благословенням Ісуса Христа. Ми бачимо, що учні поклонилися Ісусу Христу. Вони дійсно своїм тілом поклонилися Ісусу Христу. Але тут питання не просто про тіло, тут питання про їх серце. Бо людина може поклонятися своїм тілом і не поклонятися серцем. Але ж учні тут поклоняються і тілом, і серцем. Вони визнають владу Ісуса Христа. Вони визнають, що Ісус Христос гідний їхнього смирення, їхньої пошани, що вони взагалі отримали усе, Божу благодать, Боже прощення, покликання до апостольського служіння. Вони отримають через декілька днів обіцяного Духа Святого, і все це завдяки тому, що зробив для них Ісус Христос. Він помер на Голгофі.
Він пережив увесь жах вічної смерті. Ісус Христос заради кожного з нас, віруючого в Ісуса Христа, пережив залишеність Небесним Батьком. І Ісус Христос пережив за нас усю повноту Божого гніва. Ісус Христос воскрес задля того, щоб бути нашим виправданням. Ісус Христос гідний того, щоб кожен з нас любив Ісуса Христа більше за все у своєму житті. І учні це усвідомлюють. Коли ми читаємо двадцять четвертий розділ, ми бачимо, наскільки складно учні приймали нову реальність, наскільки вони складно розуміли те, що сталося в смерті та воскресінні Ісуса Христа. Ми бачимо, що учні далеко не ті люди, які просто на ура, знаєте, взяли те, що вони почули, і просто почали цьому радіти, просто як діти, які не усвідомлюють усього масштабу того, що відбулося. Навпаки, ми бачимо учнів, які сумніваються, ми бачимо учнів, які знову і знову шукають докази. Ми з вами бачимо учнів, серця яких переповнені розчаруванням, нерозумінням, страхами і так далі. Ми з вами бачимо реальних людей, які бачать воскреслого Ісуса Христа і не вірять, що це воскреслий Ісус Христос. Ми бачимо, як вони зростають в розумінні. Ми бачимо, скільки Ісус Христос докладає зусиль, не тільки розумових зусиль, а взагалі будь-яких зусиль для того, щоб переконати, роз'яснити, щоб ствердити учнів в тому, що відбулося, щоб вони зрозуміли на підставі Слова Божого, щоб у них була підстава, щоб вони зрозуміли, що це не просто вигадка Ісуса Христа, що так мало статися, тому що так говорить Слово Боже. І тепер ми бачимо цих учнів, які поклоняються Ісусу Христу, який піднімається від них, і вони розуміють, що відбувається. Ми бачимо, що вони переконані, ми бачимо, що вони готові чинити саме так, як сказав Ісус Христос. Ми бачимо, що вони визнають владу та славу Ісуса Христа, вони визнають надзвичайні повноваження Ісуса Христа, вони е, вдячні Ісусу Христу за те, що Ісус Христос спас особисто їх, вони вдячні Ісусу Христу за те, що Він зробив задля того, щоб Царство Боже прийшло на цю землю. Ми з вами бачимо, що перебувати перед Божим благословінням – це перебувати в житті поклоніння Ісусу Христу, в житті послушання Ісусу Христу. Коли ми з вами перебуваємо в послушанні Ісусу Христу, ми з вами перебуваємо на території благословення Ісуса Христа. Для того, щоб перебувати в послушанні Ісусу Христу, треба знати Слово Боже, треба знати волю Ісуса Христа, треба навчатися послушанню, треба зростати в послушанні. І саме для того ми з вами і читаємо Слово Боже разом, читаємо Євангеліє від Луки разом щодня. Тож запрошую кожного з вас доєднуватися до пізнання Ісуса Христа, до пізнання Його волі, щоб благословення Ісуса Христа в повноті відкривалося б в житті кожного з нас.
А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цим відео, для того, щоб якомога більше людей дізнавалося про Ісуса Христа, про все те, що Він зробив задля нашого спасіння, про ту перспективу, яка відкривається для кожного з нас і для всього світу через служіння Ісуса Христа, і щоб через Ісуса Христа ці люди б мали вічне життя. Нехай благословення Ісуса Христа перебуває на кожному з вас.